Друзі, всім привіт! Сьогодні маю слово підбадьорення. Сподіваюся, що воно буде своєчасним, буде підтримкою, керівництвом для тих, хто включили це відео сьогодні. Я хочу поговорити про стабільність в житті. Повільно, але стабільно, є такий вираз. Знаєте, що поспіх – це часто найбільша причина проблем. Є така навіть поговірка: хто спішить, той людей смішить. Краще 7 раз відмірь, один раз відріж. Звідки беруться такі поговірки? Ну, по-перше, з досвіду. Багато людей поспіхом роблять багато помилок, які потім виправляють все життя. І я вам скажу так, що на це нам потрібно вважати, якщо ми хочемо правильно будувати своє життя. Я скажу, що краще довше подумати, ніж швидко чогось досягнути. Чим довше ми будемо думати, тим, якщо у нас є аналітичний розум, якщо ми вміємо зважувати аргументи за і проти. Ви, певне, почули, я вийшов з свого офісу, тут у нас така невеличка паркова зона, і тут нам атмосферу зробив мотоцикліст. І продовжу. І якщо ми з вами вміємо аналізувати, то, ви знаєте, ми можемо уникнути багатьох проблем. Я пам'ятаю шахраїв, які дзвонили на початку нульових на мобільні телефони і пропонували виграш, відеокамеру, деяким автомобілі. Але при цьому вони просили швидко вислати гроші. От прям миттєво, бо ви можете випасти з цього списку. Я мало що не купився, мені було 20 років у 2000 році, в 2002-му, напевно, це було, так, тоді 20 років було. Я мало що не купився і чуть не вислав їм, немаленьку суму, адже мій виграш був, по їх словах, <laughs> дуже великий. Але мене вчасно зупинила мама. Мама каже, ні-ні, я щось чула по телевізору, що це можуть бути шахраї. І слава Богу, що я трошечки дослухався до мами в той момент. Ось, і зберіг свої кошти. І коли вас закликають миттєво щось робити, але вже, то це вже перший сигнал, що велика вирогідність того, що вас обманюють. І нам, християнам, потрібно знати голос Божий, щоб розуміти, що наш Бог, він не штовхає нас без аргументації. В якому змісті? Він не все нам пояснює, але він дає нам мир в серце. Він сам нас закликає в своєму слові зважувати. Ось, він, ну, знаєте, довготерпіння і терпіння – це два поняття, які виражають серце нашого Бога і показують одну грань його святої природи. Він довготерпеливий, він вміє чекати, і нам потрібно запастися саме цією чеснотою, випрацьовувати собі цю чесноту.
Успіх – це результат плідної праці, деколи повільної, але стабільної. Але якщо людина хоче все і зразу, то вона дуже вразлива і вона може в кінці зазнати відповідних втрат в житті або завести себе до відповідних проблем. І мій заклик сьогодні полягає в тому, щоб ви перед тим, як щось робити, реагувати на якісь пропозиції чи просто ідеї, які у вас виникають, ну, візьміть якийсь час, щоб випробувати. Хтось хоче одружитися, женитися чи вийти заміж. Хтось хоче розпочати якесь діло, переїзд, можливо, якийсь спільний бізнес. Беріть завжди якусь невеличкий період часу, паузу на роздуми. Беріть цю паузу, щоб утвердитись в тому, що це є Господь. Господь на це не ображається, я так вірю. Господь нас шанує наш вибір, якщо ми хочемо перевірити, чи це його воля, чи не його воля. Якщо вам потрібно щось зробити миттєво, ви будете знати, що це Господь. Бог дасть підтвердження, Бог дасть вам розуміння, що треба діяти миттєво, і це дасть завжди добрий плід. Але коли на вас тиснуть, от прям ваше серце противиться, а вас переконують, не ведіться. Будьте тими людьми, які розуміють, що це таке дальновидність. Це не є щось миттєве, знаєте, що в одну прекрасну секунду по помаху чарівної палички все ви отримали. Ні. Ні. Кожен з нас, він покликаний Богом від малого до великого мати цей життєвий відрізок, іти цю дистанцію і на кожній станції зупинятися, перевіряти себе, проходити всі процеси, які допомагають нам досягати успіху, вчитися важливим істинам, які в кінці кінців стануть нам в нагоді, коли ми будемо вчити когось наслідку, вже маючи досвід. І мій заклик полягає в тому, будьте чутливими до Духа Святого. Не бійтеся рутинного життя, якщо воно є частиною того дивовижного Божого плану, який він для вас має. Тобто, не соромтеся своєї професії, не соромтеся своєї щоденної буденної роботи, роботи вчителя, роботи медика, роботи водія. Знаєте, це щось дивовижне для вашого життя, адже ви можете на своєму місці бути благословінням для тих людей, які поряд з вами. Ви можете являти Христа всім і всюди. І я закликаю вас, В постоянстві, в сталості. Займіть позицію переможця, знаючи, що ваше життя матиме плід, якщо ви слухняні Господу. І Господь ніколи не тисне. Нехай Господь благословить вас на мудрість, на прийняття вірних рішень. До нових зустрічей, дорогі, благословення в цьому дні.